Триває інформаційний марафон на П'ятому каналі.
Ні.
В цій частині поговоримо про те, яку воєнну допомогу має намір надати Америка Україні. Зокрема, в адміністрації президента навіть говорять про можливість отримати джавеліни з 1 жовтня. Вже
Це такі точні ракети, які кожна з них 100% потрапляє в ціль, який би не був російський танк, його нема.
можемо послухати, до речі, що говорять в адміністрації про ту допомогу, яку ми маємо отримати.
Перші засоби – це контрбатарейної боротьби, які дозволять знаходити артилерійські та мінометні батареї на відстанях більше 50, більше 40 кілометрів. По-друге, це засоби радіоелектронної боротьби, тобто засоби, які дозволять протистояти російським системам електронної подавлення та розвідки. По-третє, це засоби протитанкові, тобто те, про що ми завжди кажемо, то це система «Джавелін». По-четверте, це система організації зв'язку, того, що вкрай необхідно для СУВ, тобто скрите управління військами. П'яте – це навчання.
Ну, якщо підсумувати, то Америка готує для України 300 мільйонів доларів саме на озброєння, в тому числі і летальне. Давайте зараз про це будемо говорити детальніше із Тетяною Ворожко, це журналіст «Голосу Америки» Української служби. Тетяно, от дуже багато вже говориться про те, що Америка то готує для нас зброю, то не готує, то Обама ветує всі різноманітні закони. Є різноманітні ініціативи, скажімо так, і в Сенаті, і від конкретних парламентарів американських. Власне, що маємо зараз? Все-таки ми дочекаємось цієї допомоги? Що вам відомо?
Добре, я зараз розкажу, щоб було трошки більш зрозуміліше. Значить, це бюджет на національну оборону на наступний рік. Рік починається у жовтні. Зараз пролунало жовтень. Так, це, можливо, може бути жовтень, якщо цей законопроект пройде через всі ланки. Значить, кожен законопроект спочатку голосується в Палаті представників, потім в Сенаті. От зараз цей законопроект пройшов цю другу стадію, він був проголосований в Сенаті, і сенатська версія, вона, ну, дуже така хороша для України. Все, що було тільки що прораховано, воно так дійсно міститься в цьому законопроекті. А крім цього, там йдуть певні обмеження на співробітництво з Росією і ще певні вимоги щодо Пентагону, можу трошки пізніше про це розповісти. А далі цей законопроект має бути узгоджений, оскільки це дві різні версії в Палаті представників і в Сенаті. А сьогодні Маккейн сказав про те, що до кінця липня вони вже будуть узгоджені. Це буде така конференція, куди прийдуть представники від Палати представників, представники від Сенату, від обох партій, профільних комітетів, і вони погодять спільну версію. І от ця спільна версія вже потім буде досить так автоматично проходити через, ну, вона має бути проголосована, але досить швидко. І вже далі президент її має підписати. А що стосується підпише чи не підпише її президент, тут така справа. Ну, насправді хочу сказати, що цей законопроект, він містить найбільшу військову допомогу взагалі, яка коли-небудь Україна згадувалася. Тобто це дуже серйозно. А що до підпису президента? Президент вже погрожує цей законопроект заветувати. Але це не стосується України. Цей законопроект, він на 1000 сторінок, на понад 600 мільярдів доларів, там багато проблем інших. Ну, якщо коротко, вони стосуються, власне, бюджетних, як витрачаються гроші, з яких фондів, тобто це такі деталі. Але те, що сьогодні вчора Сенат проголосував, там так звана veto-proof majority, тобто вони більшістю проголосували, яку вже президент не може подолати вето. І Палата представників майже набрала таку кількість голосів. Тобто очікування, що президент це підпише.
Спасибі, Таню. Це була Таня Ворожко, журналіст Української служби «Голосу Америки». Власне, далі передаю слово колегам, будемо говорити про справи американсько-українські. І не тільки.
Не тільки американсько-українське, з нами гостя наш колега Vitaly Portnikov. Ми от почали з такої от, добрий вечір, та, з такої ніби
Добрий вечір. Вітаю.
Добрий вечір.
позитивної новини, її вже коментують всі, так? От поправки до бюджету Сполучених Штатів Америки, і можливість таки є. Ми ж вже не раз чули позицію Білого дому, що Обама такі речі не підпише. Так?
Угу.
Ну, але ситуація все ближче до виборів, ситуація все агресивніше виглядає, що і республіканці, і демократи одностайні в допомозі України. Чи ризикне Обама заветувати в ці ініціативи, в тому числі і допомогу Україні?
Ну, по-перше, треба розуміти, що навіть підпис президента ще не означає автоматичне постачання зброї Україні.
Чому ні?
Тому що це насамперед передбачає можливість такого постачання, але для того, щоб зброя була поставлена, будуть потрібні ще певні процедури. Ми вже чули, якими будуть процедури узгодження самого закону.
Угу.
А навіть якщо ми уявимо, що президент підпише цей закон, то мені здається, що можна провести такі процедури щодо отримання цієї зброї. Це мають бути експертизи, згода самої адміністрації, узгодження. Так що навіть якщо президент Сполучених Штатів буде готовий такий закон підписати без змін, то справа постачання зброї – це буде справа вже його наступника.
Угу. А чому наступне? Наша адміністрація вже заявила, з 1 жовтня вже чекаємо джавеліни.
Ми візовий режим також очікували, мені здається, навіть не з 1 жовтня, а з 1 червня. Я дуже побоююсь якихось конкретних дат в таких, я б сказав, делікатних питаннях.
А от що може...
Я якраз абсолютно за, щоб ми отримали цю зброю. Але з іншого боку, я вважаю, що тенденції важливіше за зброю, як не дивно. Тому що скільки б нам американці не поставили зброї, якщо Російська Федерація вирішить, що вона готова до відкритої війни проти України, із застосуванням авіації, тяжкого озброєння і таке інше. Ми бачили всі ці плани. Звичайно, там за 2 тижні вони в Києві не будуть, але за місяць-два, враховуючи ситуацію з, я б сказав, з різним віком озброєнь російських і українських, можливість така існує.
Угу.
Але є багато моментів. От дивіться, проаналізуйте їх. Перше, це ось те, що в Росії бачать, що американська еліта дозріла до готовності постачати зброю.
До дій.
І тут провідні кандидати на посаду президента Сполучених Штатів, і Хіларі Клінтон, і Джеб Буш, і інші політики, вони аж ніяк не є опонентами цих пропозицій. Значить, треба буде мати скоро справу з набагато більш складною адміністрацією. Якщо треба домовитися з Сполученими Штатами, краще зробити до виборів президента США. Раз. Арешти російського майна в європейських країнах, і кажуть, що очікують таких арештів у Сполучених Штатах. Це буквально новини одного дня, правда? Два. Це величезна проблема, яка може, в принципі, призвести до паралічу роботи державних компаній Російської Федерації і банків на Заході.
А ми про арешти окремо поговоримо.
Да.
Давайте все-таки закінчимо з тим.
Санкції, ні, тому що це все комплекс.
Комплексно, я розумію.
Санкції також сьогодні вирішується, що вони продовжуються, і вони продовжуються автоматично. Причому, знаєте, в такому, я б сказав, знущальному вигляді. Прем'єр-міністр Ципрас в Петербурзі говорить, що санкції потрібно якнайшвидше скасувати, а в цей час його представник у Єврокомісії голосують за їхнє автоматичне продовження.
<laughs> Ну, класична грецька гра.
Класична грецька гра.
До речі, от я хотіла запитати, чи можемо ми говорити в тому випадку з цим натяком Сенату, назвемо його так, оскільки ще довга процедура, чи можемо ми говорити, що це такий психологічно-політичний маячок для Росії, в тому числі, що Америка все ж таки готова надавати допомогу Україні?
Я б не назвав це маячком. Я думаю, що ми маємо називати речі своїми іменами. Цивілізований світ здійснює планомірний тиск на Російську Федерацію з метою зміни політичного режиму там. Не настроїв того політичного режиму, який там існує. Тому що вже ясно, що настрої цього політичного режиму змінити неможливо, тому що ухвалюють рішення там люди з неадекватною психікою. І це правда. Не треба теж закривати на це очі. Президент Росії, ми це бачили сьогодні під час його виступу на Петербурзькому економічному форумі. Він абсолютно здорова людина. Здорова, але здорова, яка живе в своєму світі. І цей його світ не має нічого спільного з реальністю.
Реально.
І в цей світ він втягує десятки мільйонів своїх співгромадян, які теж психічно здорові, але які живуть в світі, який не має нічого спільного з реальністю. Це знаєте, який світ називає? Це світ дитинства. От у вас, очевидно, є діти.
Слухайте, це дуже тяжке дитинство, якщо <laughs> погрожує стільком людям.
Ну, бо в будь-якому разі, якщо ви сідаєте поруч з дитиною, якій там 4-5 років, і починаєте їй пояснювати, що немає Діда Мороза, чи там 3 роки, да? Що немає чарівників, що не можна махнути чарівною паличкою і буде 700 порцій морозива. Дитина може з вами і погодитися під тиском, тому що ви мама, не можна сперечатися. З батьком взагалі, ти знаєш, краще не сперечатися. <laughs> Але вона буде вірити, що насправді це все реальність. Так от треба сказати, що Володимир Путін, Дмитро Медведєв, члени російського уряду, російські військові і російські громадяни – це саме такі важкі діти.
Угу. Віталій, але дивіться, ми стежимо за оці останніми днями ще до такого рішення Сенату, ще до арештів по Гаазькому трибуналу по справі ЮКОСа, вже відкрито обмінялися думками російські чинники, в тому числі силового блоку, і, наприклад, блоку НАТО, про те, що фактично почалася нова гонка озброєнь. От, власне, ми пам'ятаємо, що гонка озброєнь як частина холодної війни привела до падіння СССР. Він просто тріснув, бо не витримав її. Росія зараз що? Готова реально до гонки озброєнь? Чи це буде знову ж таки внутрішньополітична імітація для мілітаризації російського суспільства?
Справа в тому, що та гонка озброєнь, яку не витримав Радянський Союз, також була до певної міри імітацією. Але він цієї імітації теж не витримав, тому що всього є свої закони. Я думаю, що президент Рональд Рейган, він зробив абсолютно правильний, я б сказав, крок, коли він зрозумів, що треба втягнути ідіотів у таку ситуацію, з якої вони вже не зможуть викараскатися.
Так, зараз повторення втягування ідіотів.
Абсолютно, так. Да, ну знову таки, це не ідіотизм в психічному плані, це саме це дитинна свідомість. Адже ви пам'ятаєте, що радянські люди, ви ж жили в Радянському Союзі?
Жили.
Жили. Пам'ятаєте, що вони щиро вірили, що їм всі загрожують, що вони мирна країна. Зараз Росія, до речі, небезпечніша Радянського Союзу. Радянського Союзу була хоча б мирний порядок денний, імітація миролюбства. У Росії імітація агресії. Ну, і те, і те, до речі. Обидві імітації призводять до численних людських жертв.
Окей.
Але так чи інакше.
Передаємо слово нашому колезі, там свіжі новини.
Власне, конфлікт, який триває уже кілька днів щодо батальйону «Торнадо», верніше міліцейської роти «Торнадо», а також батальйону «Чернігів», вичерпано. Принаймні у цьому нас намагається переконати Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці. Він так і написав: конфлікту більше немає, непорозуміння між торнадівцями і прокуратурою військовою завершено. Я нагадаю, що напередодні сімох бійців роти спецпризначення міліції «Торнадо», а також бійців батальйону Чернігів затримали правоохоронці, їх звинувачували у знущанні над людьми. Ну, а власне, новина годинної давнішності. Такий собі пан Цукор заявляє про те, що база «Торнадо» на Луганщині замінована. Пан Цукор, це комбат цього військового формування. Власне, будемо уточнювати інформацію і будемо вас інформувати. Поки що короткі новини, а потім повернемось до студії.
Ми продовжуємо нашу розмову із журналістом Віталієм Портниковим. Віталію, ви говорили про те, що є натяк на те, щоб в Росії пора змінювати політичний режим. А наскільки це реально? Звичайно, всі про це мріють, марять, але наскільки от ви в цьому вбачаєте можливість реальності?
Розумієте, російський режим – це абсолютно не той авторитарний режим, який існував в Радянському Союзі. Тому що радянський режим був герметичним. І фактично він почав самоліквідовуватися тоді, коли ця герметичність не могла далі забезпечити функціонування його економіки. Російський режим, він це щось абсолютно неймовірне. Це режим, який поводить себе так, ніби він герметичний, але всі покупці продукції у них на Заході, всі їхні гроші у них на Заході, всі їхні дружини у них на Заході, всі їхні діти у них на Заході, всі їхні дачі у них на Заході. Звичайно, може бути така тяжка ситуація, як і з паном Фірташем, який живе собі в Відні і не може поїхати до свого чудового маєтку на Лазуровому узбережжі Франції. Але ж не всі такі нещасні. От, значить, це 5. Що там ще? Ну, тобто,
Угу.
все, що в них є, знаходиться поза кордоном Росії. Тому що, знаєте, російський режим – це такий режим, який був створений свого часу колонізаторами в Африці, коли вони звідти викачували ресурси, а жили в Великій Британії чи в Бельгії. Тільки у Росії колонізатори свої ріднесенькі, білі, які фактично експлуатують своїх співвітчизників. От в чому сутність цього режиму. А колоніальний режим потребує доступу до тих міст, куди викачується ресурс.
А якщо подивитися зараз на оцей серйозний стрімкий удар, який відбувся. Спочатку Бельгія заарештовує власність, так, Росії і навіть СССР, як правонаступниці, за наслідками Гаагського трибуналу в справі ЮКОСа. Так?
Угу.
Перша реакція яка? Ми вчора її приводили.
Ідіоти, ідіоти, всі ідіоти, всі ідіоти.
Ідіот, да, всі бельгійці ідіот. І друга реакція: Бельгія — це взагалі не країна, це якісь карлики, да, а ми ж тут така большая страна.
А пились пиво, говорить наш з тобою колеженька Мішенька Леонтьєв. Такий.
От. І отут після цього раптом ніби така Русофільська культурологічно Франція, хоп, то саме. І Австрія, де навіть політичного класу прикуплено куча.
Ну, Романе, ну яке має значення русофільство, коли мова йде про правосуддя? Про правосуддя і русофільство це не...
Ні, я маю на увазі, я зараз говорю з точки зору Росії, да? І тут два удари від Франції і від Австрії. Це якось зміщає акценти оцих бізнесових довкола кремлівських колах.
Ну, треба розуміти, вони, по-перше, не дуже розуміють, що відбувається. Вони зараз починають. Тому що вони впевнені, що в усьому світі правосуддя як у них.
Угу.
Тобто, порешать. Почему Олланд не позвонил в этот суд? Надо, чтобы Владимир Владимирович позвонил канцлеру Австрии, а канцлер Австрии позвонил в суд. А тепер вони розуміють, що або ці не хочуть телефонувати до суду, або не можуть. Ну, неприємно сказати, і це ж тільки початок. А тепер уявіть собі, що буде, коли ми будемо подавати їм позови про Крим. Причому треба не просто позов, що вони анексували Крим, а от по всіх, по цих вишках, по всій анексованій державній власності, по всій приватизованій власності цим окупаційним.
По надрах і по шельфу.
Да.
Ну.
Пам'ятаєте, була казка «Голий король» Ханса Крістіана Андерсена? У нас є всі можливості побачити цю сказку в реальності, в інсценізацію з Володимиром Володимировичем Путіним в головній ролі.
Інсценізацію.
Він буде вже без мантії вигулькувати собі по Тверській, а всі будуть казати: ой, как прекрасно одет наш президент, какие вообще, какие одежды. Оце так буде виглядати.
Окей, добре.
Віталій, а от мені цікаво, чи от у вас же ж багато знайомих в Росії, в Москві, наскільки ми знаємо.
Я прожив майже все життя в цій прекрасній країні, я її люблю.
Ну от я ж тому звідси і починаю. Скаржаться вони, от ці рішення, які були у Франції, Бельгії ухвалені?
Слухайте, я спілкуюся з психічно нормальними людьми, дорослими.
Вони не скаржаться.
В мене немає знайомих, тому що, ну, ви розумієте, ну, це знову таки, якщо у ваших дітей не може бути знайомих серед дорослих, у них, як правило, вони там спілкуються з тими, з ким вони ходять там, до школи, там, до дитячого садочку чи ще кудись. А дорослі люди спілкуються з дорослими. У мене серед дітей, навіть якщо вони займають високі посади, я там верховною головнокомандуючим, і немає знайомих, тому що немає спільних тем до обговорення.
Окей, вони адекватні, вони розуміють, так?
Да, немає. Вони, я не можу обговорювати кубики, як нам солдатиків сюди от поставити, я не можу. А дорослі люди все розуміють. Вони чітко кажуть, що Росія йде до повного краху. Ми обговорюємо досить простий спектр тем, якщо цікаво. Перша. Конференція по без'ядерному статусу постросійського простору. Друге, чи вдасться взагалі зберегти територіальну цілісність Російської Федерації, на яких засадах, якщо не вдасться, на які саме держави буде розкладатися Російська Федерація і як запобігти ядерній небезпеці. І третє – це формат взаємин або цієї єдиної федеративної складної Росії, або нових держав на її території з Україною та іншими пострадянськими державами.
Угу.
І всі ці люди, вони абсолютно тверезі, це політичні експерти, це люди, які працюють в державному апараті урядовому. Там дуже багато людей, які готуються до краху цього режиму.
Добре, але дивіться, ну як
Як готуються?
І готуються, як готувався Конрад Аденауер до краху режиму Гітлера.
готуються? Нормально, як всі люди готуються? Так. Всі
Там же завжди були в Німеччині люди, які знаходилися в державній інфраструктурі і робили все можливе, щоб ця інфраструктура врешті-решт знищилась, тому що вони розуміли, що вона не людська, і вони готові були її замінити.
до нової Німеччини.
За моїми оцінками, в російській номенклатурі таких людей приблизно від 30 до 40%.
Окей, а тепер давайте візьмемо, пане Віталій, але ти, ну, скажімо так, що ми чуємо?
Більше, ніж в суспільстві.
Нет жизни після Путіна.
І на Марсі теж жизни нет, да.
Це, да. І відповідно, а якщо й навіть вже починають говорити, а якщо не Путін, то тоді либо Шойгу, либо Іванов.
А після них теж жизни нет.
От.
Це, ні, треба розуміти, хто це говорить. Це говорить Слава Володін. У него действительно жизни после Путина, скорее всего, нет, хоча я не впевнений. Тому що Хрущов, напевне, теж думав, що після Сталіна у нього життя немає. А потім виявилося, що таке чудове життя. Просто треба, щоб Іосиф Віссаріонович помер, а Берію ми самі...
Угу.
Так от, якщо Володін, умовно кажучи, позбавиться Сталіна і закопає Берію, може потім виявитися, що він великий реформатор, і що в нього в шухляді лежить план оновлення Російської Федерації.
Уберем.
Ну, умовний Володін. Я маю на увазі, що реальною людиною, яка знищить Путіна, буде саме та людина, яка говорить, що без Путіна життя немає.
Угу. Зрозуміло.
Ось це перший кандидат на знищення режиму.
Але треба ж це зрозуміти із цим продовженням подання санкцій на арешт російського майна як невиконання рішення Гаазького трибуналу у справі ЮКОСа. Є вже три країни. Чи це означає...
А потім вже буде Європейський суд.
Ні, чи це означає, що зараз має бути от просто такий собі парад держав, так?
Парад, звичайно.
Сніговий ком.
Так.
Парад, а потім буде виконання рішень Європейського суду по правах людини. По ЮКОСу. Це ж ще А потім буде розслідування по Боїнгу.
Так, ще додатковий. Ще. Угу.
Це теж буде результат зрозумілий росіян. Ну, маю на увазі тим.
Так. А потім що буде?
Ну, потім буде вибір або герметизація повна.
За принципом Північної Кореї чи як?
За принципом Радянського Союзу чи Ірану, да.
Чи Ірану?
Ну, або зміна режиму, або першої особи.
А ось тут є новини із Санкт-Петербургу. Там Путін вже багато цікавого наговорив.
О, він
Наприклад, цитата:
Там і грецький Ципрас наговорив теж.
ну, один народ.
«Росіяни та українці – це один народ.
Бачите, я навіть не...
Росія і Україна, я російською далі зацитую, обречены на совместное будущее». Ваш діагноз?
Ну, такий діагноз. По-перше, ми дійсно приречені на спільне майбутнє, тому що ми сусіди, і ми, на жаль, не острів. Я кожного дня починаю про це якось, мені якось прикро. От були б ми якоюсь Сардінією, То ми могли б, я не знаю, крокодилів запустити в море і не були б обречені на совместне будущее. Але ми дійсно приречені, тому нам потрібно разом із цивілізованим світом працювати над переформатуванням російського політичного режиму і самої Російської Федерації. Це наша задача. Розумієте, виграти цю війну і змінити цю Росію.
А там Путін також заявив, що бойовики десь знаходять зброю і десь от якимось чином дістають її, і так от знову таке кліпання очима.
Ну, ми знаємо, це модифікація ідеї воєнторгу в ідею, ну, я це не знаю, в ідею схрону.
Ні, але дехто сказав, що навпаки Путін фактично вже визнав, що він постачає зброю. От ви почули в його виступі, аналізували все-таки, він проколовся чи ні? Бо ми пам'ятаємо, як він по Криму проколовся в свій час. Нет зелених чоловічків, да, наші. Ну,
Ну і це ж його манера. Він завжди посилає різні сигнали для різних... Розумієте, це сигнальна мова.
аудиторію.
Це не мова слів, це мова сигналів. Тому дійсно, це треба з цим сісти. Але виникає питання, а чи потрібно ці сигнали аналізувати, коли за ними не стоїть нічого, окрім його впевненості, що всі погодяться на його умови.
Ну, дивіться, там все-таки сидять серйозні бізнесмени. Не всі проігнорували цей форум. Так? Ці бізнесмени є носіями певної економічно-політичної думки в своєму суспільстві. От вони приїхали, послухали спочатку бред Путіна про єдиний народ, потім вискочив клоун з Греції. Да?
Я думаю, що, до речі, поява там пана Ципраса, це прекрасно.
Це ж фантастика, так.
Тобто, тому що дійсно туди приїхали які люди? Вони приїхали люди, які думають, що можна там заробити гроші.
От.
Так, вони звичайно вже, але може ми їх розведемо і щось від них ще отримаємо. І тут раптом з'являється Ципрас.
Так от, з чим вони повернуться тепер? От що вони після тих меседжів Путіна і Ципраса привезуть до себе в свої країни, цивілізовані країни Євросоюзу?
Ну, ті, які авантюристи, будуть вважати, що вони і надалі можуть розкрутити тих чи інших і заробити якусь копійчину на цій кризі.
Угу.
Ті, які нормальні, виважені люди, вони будуть відчувати себе у віварії.
А коли вони, після чого вони, оці такі от уявні наші бізнес-посланці Заходу, коли вони остаточно приїдуть з якогось там чергового форуму і скажуть, що там точно, як ви сказали, оп, все, більше вже немає справ ніяк.
Коли в Росії закінчиться нафта? Поки там є нафта і газ, бажаючих долучитися до крантика завжди буде певна кількість.
Ви
А скільки ваші адекватні люди виділяють часу на от таку от ситуацію?
погляд з Росії, да.
Ваші адекватні знайомі у Москві.
Да.
А це неможливо, це як Радянським Союзом, це може закінчитися за рік-півтора, може продовжуватися до 10 років. Я, в принципі, вважаю, що це більш швидкий період. Я прихильник оптимістичного сценарію, оскільки немає економічних важелів для підтримання режиму. Що якщо поводитись досить жорстко, нові санкції, зберігати старі санкції, це відбувається, озброєння української армії так, що вони не могли туди посунутися.
Ну, сунутись так.
Чітка лінія розмежування на Донбасі і жодної копійки на окупованій території. Підтримка тільки тих наших громадян, які бажають переселитися сюди або яким там важко, і які можуть претендувати на соціальну допомогу з боку української держави, але немає підтримки підприємств, немає підтримки бандитських влади і таке інше, то це, в принципі, за рік, півтора-два ми можемо дійти до повного їхнього краху.
Але ми будемо сподіватися, що це станеться ще швидше. Наразі мусимо ставити крапку. Це був оптимістичний Віталій Портніков, журналіст. А ми прощаємось, а інформаційний вечір на п'ятому триває.